Привіт, друзі та мандрівники Ютуба, Vintage Geek Poshuk, і у нас продовження минулого відео, хто бачив, з розпаківкою картриджів для Famicom. Сьогодні у нас їх буде перевірка. Так, друзі, хто не бачив, то, будь ласка, подивіться, перевіряємо ми це все на оригінальній консольці Famicom. Ось так вона у мене виглядає. І дивіться, там прийшло біля 43 картриджів, всі перевіряти не будемо, тільки топові гарні ігри і ті, які були невідомі, яких в мене ніколи не було, я їх не бачив, не знаю. Ну і заразом і вам покажу для ознайомлення. Тож, поїхали. Ну, перша гра, як ми бачимо, сама улюблена Чебова, так, з каналу Психоче Tiny Toon. І вона у нас чудово працює. Ну, до речі, вона в мене на каналі вже була. Але перевірити топові карики потрібно, звісно, в будь-якому випадку. Так, окей. Добре, тоді великої уваги на неї не будемо приділяти. Лише покажу сам карік, як він виглядає. Це все оригінал, японський Famicom, конкретно від Konami Tiny Toon Adventure. Перша частина, дуже класна гра. Ну що, будемо з топіками, да? Розпочинати топіки. Давайте, ось, Кокорон. Нечастий картридж. Гарний стан, окрім того, що є на ньому напис. Давайте подивимося, що ж за гра така. Що ж за неї так полюють. Так, 91 рік у нас. К2 Multi Creative Team. Ну, в принципі, пізні ігри, вони всі дуже графічні, вони класні. Ну, тут вже видно, чому Кокорон цінується. Дивіться, як класно все виглядає. Само собою, у нас скрізь тут японська мова, адже ж це оригінал Фаміку. Так, ім'я, щось ми ввели. Так. О. Друзі, я не грав в цю гру ніколи. І на піратках в мене в дитинстві її точно не було. Я, в принципі, ось бачив десь в Ютубі. І зараз ось це я вперше її дивлюсь. Ну тут потрібно трішки-трішки розібратися, що до чого.
Я думаю, вона буде грабельна і цікава. Ну так, ось у нас є карта. Карта світу. О. Так. Що це ми таке запускаємо? Ну, це ми плюємось, це навряд чи якісь ракети. Ух ти! Слухайте, це платформер. Скажу вам, досить таки прикольний. Ну, графіка, якісна музика. Клас. Ми збираємо яйця. Ну, слухайте, чудова гра. Тому я не здивований, що за нею полюють, і вона, ну, коштовна, досить таки коштовна. Так, а ми йдемо далі. І у нас, як я казав в шотіку, можливо, хто дивився, найгарніший, найстильніший і, ну, дійсно крутий картридж. Це Саламандр в прозорому корпусі такого бірюзового кольору, де видно платку всю, як вона виглядає. Бачите, яка здорова, крута і на чіпах. Хтось, можливо, знає її під назвою Life Force. Konami, 87 рік. І це у нас шмапчик. Багатьма ціниться, багато людей вважає, що це, ну, якщо не найкращий, то один з найкращих шмапів до 8-бітних консолей. А я скажу так, що в дитинстві я не пам'ятаю, щоб в мене був цей Life Force. Але тому що я просто, ну, я не дуже великий любитель саме шмапів. Слухайте, але поки я граю, воно досить таки приємно і прикольно. Клас. Працює. Так, йдемо далі. Що у нас по топчикам? Та, в принципі, як на мене, будь-який картридж оригінальний — це топчик. Так. DuckTales. DuckTales вже не вперше в мене на каналі. Але перевірити потрібно. Ой. Хоча б для того, щоб послухати ось цю зараз мелодію. Та ну. Це кайфи, друзі, це кайфи.
Добре. Йдемо далі, щоб не затягувати відео, я показую карік, показую гру. Так, ще один з таких топчиків, який був на каналі, і це всім відомі. А далі будемо дивитись ті, що я не знаю, що там. Так, Double Dragon 3. І Technos. Теж класна музичка. Zero Zeta Stone. Оце в дитинстві, я думаю, ну всі грали, да, тому що були вони, Double Dragon, у нас в усіх. На наших піратках, на Денді, Сюборах, в кого яка консолька була. Чувачок, зараз ми тобі допоможемо. О, налетіли, ви що? Отримайте по зубам. До речі, це третя частина, а я на стрімчику в себе другу, здається. Так, другу. Здається, ми тоді затащили другу. Так, добре. Головне, що все робоче і що в нього дуже гарний стан. Наліпки самого корпуса. Так. Поїхали, поїхали по невідомому, по тому, чого в мене не було. Castle Excellent. Це стратегія, чи навіть RPG, тому що хто бачив моє відео про TurboFile, воно якраз для неї і розроблялось компанією ISC. 86 рік. Тут можна зберігати прогрес, так. Слухайте, а це... А, так а це... <laughs> Ха-ха-ха. А я дійсно думав, що це буде JRPG або стратежка, а ні. Тут ось якийсь хлопчина, схожий на мушкетера. Що то? То у нас смерть з косою, так? І він б'є ножами. Блін, так це прикольна гра, дивіться, слухайте. Хрести, це, мабуть, що там. О. Хрестоносці, це я мушкетер-хрестоносець. Непогано, слухайте. О, ага, я взяв хрест і запустив стрілу.
А тепер все, я втратив життя. А як же ж мені? Мені, мабуть, треба його зі спини, так? А, ні, можна і так. Прикол. Цікава гра, ніколи не бачив, не грав, але, ну, мені подобається. Клас. Ще раз, Castle Excellent. Друзі, хто не бачив, то хто любить такий стиль, такі ігри, рекомендую. То дуже таки непогано. Так, Заурус від Bandai. От такий крутий жовтий карк. Він в мене був в минулій посилці, але його не перевіряли. І гра мені до цього була невідома також. Але вона дуже крута. Тут ми граємо ось динозавр. Так, ну, дракончик, можливо, динозавр, який кидає бумерангом. Це платформер. В принципі, платформери — це мій улюблений жанр, можна так сказати, так? Тому в неї я граю з радістю. І тут є багато функцій, він там збирає костюм. Ну, типу, прикольно взагалі. Тож, теж рекомендую. Хто, можливо, грав або не грав. Досить таки цікаво. Ну, а ми підемо далі. Так. Ой, від Jaleco Argus. Оп, ось так. Від Jaleco Argus. Це шмапчик, одразу видно по наліпці. Ну, і Jaleco вони. У них в основному або шмапчики, або спортивні ігри. Принаймні ті, що каріки в мене від них траплялись, то так воно і було. Ну, шмап, бачите, шмап. Для прихильників шмапів. Виглядає непогано. Дійсно непогано виглядає. Не знаю, можливо, напишіть, збирає хтось окремо випуски каріки Jaleco чи ні. Бо у них дуже круті корпуси, мені прям подобаються. Так, ну, в принципі, зачасту в шмапах інших механік на рівнях немає, наскільки я знаю. Бачите, такі корпуси у них, ну, класні, і позаду з такою великою картинкою з гри, ну, і описом. Звісно, на японській, але, ну, робили вони оце класно, мені подобається.
Так. Гольфик у нас є отакий зелененький. Це щось зі стареньких картриджів, так? Від Hudson, скоріш за все. А, ні, це від самого Nintendo у нас. Ну, такий гольф. Ой, слухайте. А мені здається, щось схоже було на піратці. Щось я таке пригадую, щось пригадую. Так. Обираємо куди. А як силу. Щось тут зі звуком взагалі тиша. Де мені треба зупинити цю лінію, я щось не дуже розумію. Ну, слухайте, гольф це, звісно, на любителя. Мені здається, навіть... О, вдарив. Маріо Гольф буде цікавіше, там гарніші анімації. Хоча тут також графіка досить непогана. Цей сам гольфіст нормально зроблений. Я не можу щось зрозуміти. Окей. В принципі, механіка гри зрозуміла, я думаю, всім воно так і буде. О, бачите, <laughs> вдарив. Тільки будуть, скоріш за все, різні рівні, різні перешкоди, ну як в гольфі. Непогано працює. От і непогано. О! Від Konami у нас є Goonies 2. Давайте його перевіримо. Так. Goonies 2. Саме він. Десь в мене є перша частина. А от ось ця друга вперше мені трапляється. Я буду вперше перевіряти грати в цю гру. О, так тут дійсно трішки, як на мене, трішки покращили і графіку, і кольори. Ну, це цікавий платформер. Такий на квестовій основі, здається. Я, правда, не проходив. І музика приємна. Так, ага, це оцей чувачок за мною постійно ганяється, що я його звалив, а мені потрібно назбирати ключі. Ну, добре, ми з вами зараз не проходимо, не граємо, а тільки перевіряємо. Показуємо, як виглядають ігри.
Ну, Гуніс виглядає ось так. О, мапа. Мапа світу. Ось те, що в мене є. Що це? Граната, бомба, кедики. А що це вони будуть? Швидкість якось мені. Ай. Окей. Працює наш Гуніс від Konami. Так, друзі, тут ще трішки каріків лишилося. Ну, давайте трешачок, трешачок. Ось оце маски, це, здається, з японського театру. Кабукі, наскільки я правильно пам'ятаю. Там так вони вдягаються. Ну, і судячи з таких наліпок, то це завжди щось. Ну, як ми називаємо, японська дичина. Ну, тобто це чи стратежка, чи JRPG. Ну, от воно так і є, де купа японської мови, бачите, щось обирати. Ну, нам в це грати тяжко, як не крути. Це хто або з перекладачем може, або так по відчуттям щось клацати. Ну, або дивитися там на Ютубі проходження і пробувати грати самому. Чи взагалі, можливо, хтось спробує, ну, чи англійський переклад, чи навіть взагалі український зробити, то тоді буде грабельна гра. А так вона працює і, в принципі, як в колекцію. Бо люди збирають навіть, ну, в те, що не можуть пограти, а просто щоб була колекція фаміків, їх там 1000 плюс з гаком. Я вже якихось відео у вас запитував, друзі, хто знає, скільки точно було випущено ігор на Famicom. Бо я ніде не можу знайти цю інформацію. Знаю, що 1100, отак, плюс-мінус там є. А от скільки точно, не знаю. Так, ось така знову від Джалеко. Тут намальований якийсь ніндзя, червоний прикольний карік. Я його ніколи не бачив, не грав. Зараз подивимось.
Друже, не забудь поставити вподобайку та підписатися на канал. Дякую!
Ой. Це ніндзя, і здається, також у нас на піратці була вона. Або ця, або можливо, інша частина. Ну, щось мені знайоме. <laughs> Опа. Налетів на ворожий сюрікен.
Так, ну добре. Так, далі ось від Namco, ось така гра. І от дуже знайома ця обкладинка. Не можу згадати. Ну, типу, я десь бачив там, чи в Доброго Денчика було, чи десь в хлопців. Так. Що вона мигає, я її не... Так. Мені здається, що це вбивство, так чи ні? Вбивство на річці. Я, типу, детектив і тут маю щось шукати. Хоча можу помилятися. О, цвинтар. Ну, це непогана гра, насправді, якщо так розібратись і розуміти японську. Так, що ми тут ще можемо щось робити, крім того, що розмовляти? Ага. Щось та вміємо. А, що я тільки... Ай, я все оминуло, треба було збирати. Ну, мене молотом прибило. Ось така вона. Отак вона виглядає. Так. Волгар 2. Це шмапчик, так? Про роботів. Гандами чи ні? Не пам'ятаю. Так. 1985 рік, DB-Soft. Ну так. Це у нас шмап. Так. Ага. Я не можу так не трансформуватись, нічого. Це в мене такий якийсь космічний літачок, чи що воно таке. Окей, ясно тут. Так, друзі, і лишилось у нас ще всього три каріки. Ось ці давайте, що я думав, що це Super Chinese, але це не воно. В такому гарному прям корпус. Корпус і наліпки в ідеальному стані. Ух ти. Прикольно. Прикольна заставочка. Так, RPG і якийсь інший. А, ну тобто це RPG. Ой, знову багато мови. Важко щось мені тут зрозуміти.
Так, я так зрозумів, тут два режими. Режим RPG. І ось оце є. Що це воно таке? Давайте будемо роздивляти. О! Це як спорт! Так? Хе, о! Яка бадьора музичка. А, так я ось зверху, come on, чувак, я думав, я внизу біжу. Слухайте, ну тут каратисти, кунфуїсти. А чому я не можу стартанути <laughs> нормально? Блін, я рухаюсь тільки. <laughs> Окей, ну тут не потрібен спеціальний контролер, тому що воно працює. Прикольно, слухайте, а. Окей, я хочу перевірити режим RPG. Ні, ну слухайте, прикольно, два режими гри. Гарні, гарні заставки такі катсцени. Я думаю, була б вона англійською, то можна було б грати взагалі з задоволенням. Так, ну давайте запусти саму гру, бо реально щось багацько, багацько. Багацько мови. Багацько діалогів. Так, о. Ну так, ось воно тут. Це потрібно сидіти, розбиратись довгими днями чи ночами. Так, я, в принципі, нічого не можу не пригати, нема в мене ніякої зброї, поки тільки можу ходити. Окей, ні, ну прикольно. Це у нас друга частина, так? І у нас ще є ось така третя частина. О! Схожа анімація. Прикольно. Слухайте, це вже 91 рік, теж пізня гра. Тут щось не було видно другого режиму. Тільки вибір гравців.
Ух ти. Такий якийсь корабель-череп. Ну, виглядає вона ось взагалі досить прикольно. Ой, когось побили, синяки. <laughs> Якісь роботи. Роботи щось захватили, чи інопланетяни. Це наші маленькі друзі нінджа, скоріш за все, мають врятувати світ. Ну так, бачите, тут теж RPG. А бойовка. Тут має бути бойовка. Ну, мабуть, вона не тут. Тут це мирне поселення, так, це треба кудись виходити. Ну, скажу так, для поціновувачів такого жанру виглядає таки прикольно. Опа. О! Ага. Ой, слухайте, а бойовка виглядає ось так. Дивіться, якісь злі коти на мене напали. Прикольно. Я думав, буде так, як десь як у Final Fantasy. Але ні, тут прям йде нормальний поєдинок. Круто. Ні, це цікава гра, це цікава гра. Дивіться. <laughs> Клас. Приємно здивований нею, чесно скажу. Так. І давайте Hyper Sports від Konami. Він іде під спеціальні Hyper джойстики, такі, вони двокніпочні, на них прям ту-ту-ту-ту-ту. І у нас це 85 рік, ага, це у нас, ну все, вона в мене не буде працювати, як бачите. Нічого. А ні, слухайте. А, ні, нічого не відбувається. Це демка, я думав, я стріляю, тому що нема спеціального контролера. Так, ну головне, що він працює. Ну і давайте на сьогодні вже завершимо ось такою машинкою від Sunsoft Road 16. І так, Turbo Road 16. Level Select у нас що normal, складний, нормальний, легкий. Та, звісно ж, легкий. Ой, слухайте, щось знайоме. Здається, також в дитинстві на піратці ця гра була.
Угу, керуємо машинкою, але я не зрозумів, що мені потрібно зробити. Ага. Цікаво, так. Я заїжджаю в квадрати. А в них мені що? Зрозумів, збирати флажки. Прикольно. Така на швидкість, знаєте. Так, а що я можу? Ну, я, мабуть, нічого не взяв, щоб щось якось заважати ворогам. Ну, клас! Чому? Чому ні?
Друзі, а на цьому, мабуть, все. Я вам щиро вдячний за перегляд і до зустрічі в нових відео.